Хоча ми зараз маємо вже двадцять перше століття, Верховна Рада України досі використовує папір як основний носій інформації. Це проблема, зокрема, і в екологічному сенсі. Давайте просто порахуємо. Ми знаємо з наших джерел, що один офіс депутата витрачає на тиждень приблизно кілограм офісного паперу. Це є чотири кілограми на місяць. Тепер помножимо на кількість депутатів. Не буду вас втомлювати складними калькуляціями, просто скажу, що це понад двадцять тонн паперу на рік. Вас не вразила ця цифра? Давайте переведемо це в дерева. Отже, ми знаємо, що з середньостатистичного дерева, наприклад, з такого, а ми зараз знаходимося в Маріїнському парку, це окраса столиці, центру Києва. З такого дерева можна приблизно виготовити тридцять пачок офісного паперу або шістдесят кілограмів паперу. Це означає, що для того, щоб забезпечити депутатський корпус папером офісним формату А чотири на рік, необхідно спиляти і переробити приблизно триста п'ятдесят таких дерев. Порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім,
Вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять.
сто шість, сто сім, сто вісім, сто дев'ять, сто десять, сто триста сорок сім, триста сорок вісім, триста сорок дев'ять, триста п'ятдесят. Ось це дерево має бути останнім для того, щоб депутати просто могли забезпечити себе папером А чотири форматом офісним. А тепер подивіться назад. От звідси весь аж до Маріїнського палацу і туди аж до Грушевського. Всі ці дерева мають піти, мають бути спиляні і перероблені на офісний папір. Тільки на один рік. А на забезпечення цілої каденції, я боюся, що не вистачить навіть всіх дерев в Маріїнському парку.